Хліб, як то кажуть, не тільки їжа, а в цьому голова. На його честь вкладено чимало віршів і пісень, лідо з давніх давен використовували хліб в обрядових святах. Та на всякі свята готували свою особисту паляницю. Давайте сьогодні з вами пройдемо шляхом разом від зернинки до хлібинки. Дізнаємось, як же з'являється хліб, такі бобулочні вироби на нашому столі. Все починається з сіяння. Але до висівання зерна у ґрунт землю треба обробити, натичити її киснем. Це буде запорука гарного росту пшенички. Це роблять весною. Виходять в поля ось такі трактори з плугом та бороною. І начебто перекопують землю на невелику відстань. Раніше малята все робили вручну, і сіяли і копали, А зараз для цього використовують техніку. Ось посіяли такі зернята в ґрунт. Не тільки пшеничні, але й ячмінні І житні зерна. З них так само. Виготовляють потім хліб. Але не кожного разу сіють весною. Існує таке висівання, яке називається оземена. Тобто, наприкінці осені в ґрунт висаджують зернинки і вони до першого сніга проростають, а потім всю зиму укоріняються, стають насиченими і сильними. І весною проростають ось такі гарні зелені колосся пшениці. Запам'ятаємо це слово. Оземена, тобто висіяні перед зимою. Стосовно залежно від ґрунту, сонця, дощів, за літо набирається сили, пшенична лоза, пшеничний колос. І восени або, наприкінці літа, комбайні іншого складу його збирають, по собі лишаючи вже чисті зернинки, відділяючи від них стебло і сухе листя. Далі на допомогу приходять комбайни, що вже збирають і... Сортують в машини вантажівки зерно, яке переводять для подальшої обробки на млин. Ось приклад млина, який був раніше, на якому за допомогою вітра і гайдання ось цього пристрою перемалували зерно в борошно. Зараз, звісно, Використовують промислові млини, які з Бачите, в великій кількості перемалують пшеницю. Бачите, ці великі ємності. Там знаходиться перероблена пшениця, тобто борошно. Ну а вже далі борошно надходить у пекарні де з нього, з додаванням інгредієнтів для випічки, роблять тісто. Тобто, от в такі великі тістоміси засипають борошну, воду, додають сіль, цукор, дріжджі і починається диво. Після замішування тісто ділять на невеличкі частини і формують у такі хлібинки, які в теплі піднімаються вдвічі стають більшими, а вже потім їх випікають в гарячих печах. Працюють в пекарні цілодобово, щоб всім вистачило смачного ароматного поживного хлібу. Малята. Ось ми з вами і пройшли шлях від зернинки до хлібинки. Зараз пропоную вам розказати батькам, що ви запам'ятали з побаченого і почутого. І розберіть, будь ласка, вислів, чому кажуть, що хліб всьому голова. Бажаю вам успіхів!